тридцяте травня, четвер. Жива віра діє. Жива віра – віра, що походить від живого Бога, віра, автором якої є Христос, віра, що приходить через Слово Боже, віра, що приносить людям життя і силу від Бога і творить діла Божі в тому, хто її виконує. Віра, що приймає Святого Духа, який приносить живу присутність Ісуса Христа, щоб оселитися в серці та явити себе навіть у смертній плоті. Це і тільки це є живою вірою, цим живуть християни, це і є саме життя, це все. Без цього все просто ніщо або навіть гірше, бо все, що не від віри, є гріх. З такою вірою, як ця, тобто з істинною вірою, ніколи не може виникнути питання про справи, бо сама ця віра діє, і той, хто має її, обов'язково діє. Неможливо мати таку віру і не мати справ, бо сили немає в Христі Ісусі ані обрізання, ані необрізання, але віра, що чинна любов'ю. Галатам п'ятий розділ, шостий вірш. Ця віра, будучи живою істотою, від редактора живою сутністю, не може існувати без справ. І якщо вона походить від Бога, то єдині справи, які вона може творити, це справи Божі. Тому все, що сповідується як віра, яка сама по собі не справляє порятунку людини, котра її має, і яка потім не справляє діл Божих у тому, хто сповідує її, не є вірою взагалі, а є обманом, який ця людина видає за віру, яка не приносить ані благодаті в серці, ані сили в житті. Вона мертва, і вона все ще мертва в гріхах, і все її служіння – лише форма без сили, а отже лише мертвий формалізм. Але з іншого боку, віра, яка від Бога, яка приходить через Слово Боже і приносить Христа, живе Слово, щоб оселитися в серці та сяяти в житті. Це істинна віра, яка через Ісуса Христа живе і діє тільки в тому, хто її виконує. Сам Христос, що живе в нас, Христос у вас, надія слави, Бог з нами, Бог явлений у плоті зараз, сьогодні, в нашій плоті через віру Ісуса Христа. Це і тільки це є живою вірою. Бо Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. Ви від Бога, дітки, і ви перемогли їх, більше бо той, хто в вас, аніж той, хто в світі. Перше Івана, четвертий розділ, від другого по четвертий вірші. Тому випробовуйте самих себе, чи у вірі ви. Ісус сказав учням і всім нам: майте віру Божу. Марка, одинадцятий розділ, двадцять другий вірш.